Сивочолий козак. Ось таким Бориспіль бачить шестирічна авторка картини Уляна Кірсанова. Роботу маленька художниця намалювала у французькому містечку Сен-Діз'є. Родина дівчинки відправилася туди всередині березня, втікаючи від війни. Перебуваючи за тисячі кілометрів від свого дому та сумувавши за Борисполем, маленька Уляна перенесла на папір все те, що нагадує їй про рідні місця.
Тут казак український, тут він створений з Бориспіля, у нього тут є пташки, тут є церкві, доми, дерев'я.
Картина наразі є частиною виставки «Янгол миру», що експонується у Державному історичному музеї. Окрім Уляни, свої роботи презентувала і старша сестра Поліна. А мама ж дівчат Юлія Петренко представила своїх авторських ляльок. Одна з картин Уляни має таку ж назву, як і виставка «Янгол миру». Дівчинка завершила її малювати за день до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповідає Юлія Петренко.
Мені дійсно хочеться, щоб цей янгол миру нарешті приніс мир у нашу країну, подарував ту любов, яка розходиться серцями над людьми, і люди були всі щасливі і обіймали один одного. Якщо казати з Поліниних робіт, то я дуже люблю серію «Щасливе дитинство», де це майже оці дві роботи, вони були зроблені в один період, де безтурботні діти разом там зі своїми батьками відвідують парк атракціонів, радіють, в принципі, те, що і мають робити діти. Радіти, жити.
Вміння і бажання малювати дівчата перейняли у своєї мами. А ось сама ж Юлія Петренко майстерність у створенні ляльок запозичила у своєї неньки. З авторською лялькою у пані Юлії пов'язані дуже світлі дитячі спогади, адже мама майстрині ніколи не забороняла їй гратися зі своїми витворами мистецтва, зізнається жінка. На жаль, жодна з них до сьогодні не збереглася.
Мені дуже захотілося зробити «Ніч перед Різдвом», яку, в принципі, я і зробила. Цілу композицію захотілося зробити, показати цих улюблених персонажів, Гоголя. Гоголь, який розписаний містичними ідеями, краєвидами там, університету, в якому він навчався в Ніжині. І колористику нашої України, наше вбрання. Це Оксана.
Це Вакула, власне, сам Гоголь, Солоха, Дяк, королева і саме чорт.
Пані Юлія говорить, що ліпка ляльок дуже схожа зі створенням картин-барельєфів. Нагадаю, що декілька років тому майстриня презентувала картини-барельєфи у музеї. Наразі більше 20 робіт, зроблених під час війни в цій техніці, експонуються у Центрі мистецтв міста Сен-Діз'є.
У мене накопичилось за той період, що я там жила, досить багато робіт. Я не могла не працювати. Це була така сама потреба, як ковток кисню, як їжа для людини. Я могла навіть щось не поїсти, але мені треба було працювати, мені ці емоції, той внутрішній неспокій, той якийсь страх треба було кудись дівати. І в мене найкраще це виходить, коли я роблю щось руками. Я створила там більше 20 картин барельєфів, які виставлялися, виставляються і досі, я їх лишила у Франції. Я забрала з собою тільки колекцію воєнних робіт. От, по-перше, вони невеличкого формату, вони такі замальовки психологічні, філософські. І, ви знаєте, ця серія для мене незвична і досить дорога. Дорога не в плані якоїсь такої художньої вартості, напевно, а в плані емоційному, в плані тих подій, які на них змальовані, і в плані пам'яті, що так не повинно бути.
Крім того, будучи у Франції, всі троє дівчат, як вміли, популяризували українську культуру. Пані Юлія говорить, що їй хотілося, щоб всі знали, що вони з України. Дівчата розмальовували речі і навіть створили мурал на одній зі стін міста Сен-Діз'є.
Мої друзі мене познайомили з художником Себастьяном, який працює в техніці графіті. Він створює розпис на стінах, мурали. Дуже талановита особистість. І ми познайомились, він запропонував подивитись, як він це робить, і дати нам майстер-клас. Ми, звичайно, погодились з великим задоволенням. Спробували. Ну, це круто, це дійсно цікаво, все. І потім вирішили спільно написати «Вільна Україна».
І намалювати саме образ України, знову ж таки, оцієї дівчинки із кліткою птахами. І тому зараз наша вільна Україна прикрашає одну із стін міста Сент-Ізіль.
Попри постійні обстріли Російської Федерації наших територій, перебої з електропостачанням та ще низку проблем, дівчата все ж повернулися додому з Франції. Зі сльозами на очах пані Юлія згадувала, як їй хотілося додому.
Ви знаєте, дім є дім. Все рівно і додому, хотілося безмежно. І навіть якщо немає світла, там тепла якогось, але повітря, рідні стіни, рідні люди, які оточують тебе, вони зігрівають, і все рівно ми маємо бути всі разом, згуртовані і йти до однієї спільної мети.
Виставка діятиме у стінах Державного історичного музею до 20 січня. Встигніть завітати. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».